Ну от криша, всі вікна, крім вікна в ванні, воно ціле, всі остальні всі вибі, вирвані, вибиті. Потолок в хаті весь, кришу підняло і змістило, ну це видно, ну, всі бачать. Ну і всі міжкімнатні стіни, двері міжкімнатні повиби-, ну, потріскала вся хата.
Віта – жителька села Грузевиця, що на Хмельниччині. Її будинок фактично непридатний до життя після ворожої атаки. Під час вибухів, які пошкодили оселю, в будинку були діти та людина з інвалідністю, а син Віти отримав легкі травми, коли на нього падав дах.
Ми приїжджаємо, ну, тому що ніхто не дзвонить, нічого не робиться, і дощ піде, ви ж розумієте, що то, що навіть ще не довалилось, воно просто воно в- завалиться окончательно.
У селі Грузевиця постраждав не лише будинок Віти. Майже в кожній оселі вибиті вікна, зірвані покрівлі, пошкоджені стіни тощо.
У нас кожне вікно лопше. Тобто до нас приїжджали ну, люди, і вони казали, що обов'язково потрібно вікна міняти.
Це друзі приїжджали твої.
Двері, двері, ви бачите самі, у нас просто тримаються на петлях. Тобто нам їх сьогодні порівняли, щоб вони хоча б просто закривалися. І, звісно річ, якщо ми будемо це міняти все, це потрібно міняти фасад.
Жінка його з діточками переживали в підвалі. Тут влупило, то ви бачите, яка ситуація. Вікна по хаті по- порвало, кришу. На віранді то ми вже частично вже кинули, бо в нього там утеплення таке, що якщо дощ піде, то, то вже що, то ми вже своїми силами, що допомагає влада.
Це сталося тринадцятого травня. Саме тоді ворог вкотре атакував Хмельниччину. Через влучання російських безпілотників в об'єкт критичної інфраструктури вибухові хвилі відчули жителі навіть на відстані двадцяти кілометрів. Руйнувань зазнали не лише житлові будинки, а й навчальні та медичні заклади, підприємства, адмінбудівлі.
І перше, що ми зробили, внесли в порядок денний е, програму е, цивільного захисту, підтримку цивільного захисту. Ми виділили майже мільйон коштів на цивільний захист і е, програму піклування. Це ми внесли фінансування і додали туди люди, які постраждали внаслідок збройної агресії або від терористичних актів. Ми заложили кошти в сумі п'ять мільйонів. Визначили, що максимальна допомога двадцять тисяч на, на, на сім'ю. Це одна людина з кожної сім'ї може претендувати в рік на таку матеріальну допомогу. Це
Щоб допомогти людям відновити свої помешкання, в Грузевиці працюють кілька бригад комунальників та працівників Де Ес Ен Ес, як з Хмельницького, так і з інших районів області. Шифер, плівку та інші матеріали надає місцева влада спільно з волонтерськими організаціями. Нагадуємо, що під час російської атаки на Хмельниччину тринадцятого травня травмовано тридцять три людини.